Трошки доповнити, можливо, брата, причину, чому ми не благовістимо. Ісус Христос, Він проливав кров за наші гріхи. От згадайте цю подію на хресті. Господь пролив кров на Голгофському хресті за наші гріхи, щоб ми були спасені, щоб ми мали вічне життя, щоб ми могли примиритися з Богом. І ми примирилися. Ці слова, коли ми чуємо, в нашому серці щось відбувається, вони важливі для кожного з нас, вони щось значать для кожного з нас. Но є люди, для яких це нічого не значить, для яких ці слова просто слова, і в них нічого не відбувається в їхньому серці, в їхній душі. Я нещодавно, просто Бог так мені от показав цей приклад, можливо, я не знаю, не вірю. Я багато зустрічаю людей, і вас тут є, бідні всякі. От я зустрів дівчина-циганка, ромського народу циганка, десь 12-13 років в автобусі, і тримала дитину маленьку, років, може, 4-5. І вона їхала, вони такі брудненькі, голодні. Я знаю, де вони живуть, бо ми ходимо інколи до циганів в лісі, в палатках. Діти голі, такі маленькі, можуть бігати зимою, босі, голі, голодні. І ти дивишся, і серце роздирається, ти бачиш, вони в проблемі, в них проблеми. Але вони цього не розуміють. Для них це нормальне життя. Вони не знають іншого життя. Багато людей йдуть в ад, багато людей живуть в гріху. І вони не розуміють доброї новини. Вони не знають, куди вони прямують. А чому не знають? Тому що не чують Євангелію, тому що їм ніхто не говорить, тому що ніхто не йде і не проповідує добру новину. Це, що брат сьогодні читав, велике доручення. Це велике доручення, і це навіть не то, що якби і доручення, це повеління. Якщо Ісус наш Господь, то це повеління. Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і так далі. Це Боже повеління. Ну, чомусь це повеління є на задньому плані. В когось воно на першому, але в більшості на задньому плані. В більшості християн мало проповідують. Я хотів трошки поділитися причини, і щоб ми за це потім помолилися. За ті, кожен, якщо хтось побачив собі цю чи іншу причину, щоб молився за це. Це є перше, це, можливо, ненароджені люди. Це ті, які ходять до церкви, читають і моляться, і все, і все. Ну, життя не міняється, вони просто ще не народжені, вони на шляху. Друге, це, можливо, до кінця ще не розуміють Євангелію. Вроді би увірував, прийняв хрещення водне і все таке, але до кінця не розуміє суть Євангелії, що тільки по благодаті, що тільки завдяки Ісусу Христу, що ніякими справами, ніякими грошима ми не можемо цього зробити. Тобто не до кінця розуміє Євангелію, не до кінця її пережив в собі. Друге, немає сили. Дії апостолів 1:8. І силу ви приймете, коли Дух Святий лине на вас. Ну, апостол Павло, він часто попереджав, він застерігав, не засмучуйте, не угашайте Духа Святого, не впивайтесь вина, в якому, але є моменти, де ми можемо угашати Духа Святого. Не тільки гріхом, але й тим, що Бог побуджує Їдеш в транспорті, чи на базарі, чи на вулиці, чи в магазині, Бог побудив підійти до тої людини і просто помолитися за неї, чи сказати їй, що Бог її любить, два слова чи три. А ми промовчали. Можливо, таким чином теж угашати. Ну, також є причини соромно. Брат читав сьогодні, бо я не соромлюсь Євангелії, можливо, нам соромно. Соромно признатися на роботі, що я віруючий. Або живеш, що ніхто навіть не знає, хто ти є. Можливо, добра людина і все, але що ти віриш не просто в Бога, бо в Бога багато хто вірить, а в Ісуса Христа, що сповідиш Ісуса Христа. І, можливо, соромно. Можливо, соромно, тому що якийсь зв'язок може перерватися з іншою чи з тою людиною, якісь взаємовигода і так далі. Можливо, що сором, цураємося Христа. Господь казав, хто поцурається мене серед людей. Ми не говоримо, я не говорю, що треба всім іти зараз, так як ми в транспорті чи на вулиці, чи, можливо, навіть як сестри тут в вашій церкві є, і маленька дівчинка, я сьогодні познайомився, не соромляться. Не потрібно саме так іти, є різні методи. І цураємося Христа. Цураємося, тому що, ще раз кажу, можливо, якісь стосунки на роботі можна пошкодити, бо коли знають, що ти віруючий, що й штунда, як моє теща нас називає з дружиною. Я недавно одружився, доця родилася, не пам'ятаю, про вас молитися чи ні, слава Господу. І є різні такі моменти, чому ми соромимося або цураємося. Це проблема в тому, що ми не проповідуємо. Можливо, страх. Ми боїмося, що от є побудження сказати, Бог тебе любить, а я боюся, а як він відреагує, а що мені скажуть, а що ті скажуть, а що про мене подумають, а як буде далі, а що я далі скажу йому, два слова скажу, що далі і так далі. Це теж страх. Але знаєте, не бійтеся. Господь говорив, коли на суди будете давати, не думайте, що говорити. Дух Святий буде через вас говорити. Страх, можливо, в неволі, можливо, якась суєта життєва. Робота зранку до вечора і так кожен день. На зібрання прийшов, помолився, на молитовне, Біблію вдома почитав, все ніби якби, знаєте, як колесо християнські шпиці, не всі шпиці підкручені. Десь молюся і читаю, а от свідчити і проповідати Євангеліє шпиця та трохи слабенька. Чому? Тому що немає часу. Суєта забирає час, гроші заробити, десь там проблеми якісь, десь машину хочу дорожчу, ще. Навіть я не говорю про збагачення, це взагалі, а прості елементарні речі. Це говорить про те, що, можливо, мало трохи довіряємо Богові. <clears throat> Лінь. Ісус Христос сказав, пам'ятаєте, лінивий і лукавий раб. Талант сховав і віддав той, що взяв. Це лінь. Сьогодні я не піду з братями, сестрами на благовістя, роздавати листівки чи ще щось, якщо вас я тут вірю, ходять. Сьогодні не піду, завтра піду, наступний раз піду. І так відкладаємо лінь. І також лукавство, сам себе обманюєш. Я сьогодні йому не сказав, завтра скажу. Я його завтра зустріну і так далі. Відкладаєш на потім. Це теж проблема. Чому ми можемо не ходити на благовістя, не проповідувати Євангеліє, не бути свідками. Тому що є євангелисти, Апостоли, пророки, евангелисти, пастиря, вчителя, але свідки, Ісус сказав, будете моїми свідками. Свідки мої всі. Що зробив Господь в моєму житті, і яким чином я це прийняв, увіривши в Його любов, Його жертву. Свідки. Є ще такі, це більш такі вже, знаєте, за що треба каятися. І можна і сьогодні це каятися. Господь сказав, Слово Боже говорить, що коли ми визнаємо гріхи, то Він вірний та праведний простить нам гріхи наші. Це і гріх, можливо, якийсь обман, десь когось щось не договорив, і воно тебе совість мучає, Дух Святий докоряє. Можливо, непрощення. Ти ходиш, просто тобі нічого не хочеться, просто людина якась тобі щось насолила, близька чи не близька, і ти не можеш простити йому, і тобі взагалі не до благовістя. Я зараз говорю про ті речі, які в мене відбуваються. Можливо, гордість. От настільки гордий, от якщо той сусід до мене прийде, примириться, от тоді я йому, може, і скажу. От такі, але написано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Лицемірство, ненависть, злоба. Зараз через цю війну дуже багато, я про себе теж кажу, дуже в перші часи я дивився ті новини, в мене стільки ненависті було до Путіна, до тих і злоби, я потім перестав дивитися і якось то все Бог позабирав через читання Слова Божого, через збагачення. Браті і сестри, я зараз пригадав, от дивіться, просто по-людськи вам скажу, багато росіян, наших братів і сестер, приймають те, що там все пропагандують. Чому? Тому що вони чують і вірять. Апостол Павло говорить, тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Щоб людина увірувала, їй треба почути Слово Христове, свідчення і Слово Христове. І написано в об'явленні, що вони перемогли своїм свідченням і кров'ю Христа. Людині потрібно почути, щоб увірувати. На жаль, наші брати, сестри там на Росії, вони чують пропаганду, чують ту неправду і вірять в неї. Але чому? Тому що вони чують. Віра від слухання, тільки вони не в то вірять, що потрібно. Тому, браті і сестри, щоб люди могли спастися. Я вірю, що в кожного з нас в серці час від часу щось таке ойкає, коли ми бачимо людей, які гинуть. Бачимо людей, які в залежності, чи бомжика якогось, чи бідну якусь людину. І нам хочеться щось йому дати. І ми не знаємо, що зробити. То робіть, просто моліться і не бійтеся. Ідіть, скажіть йому два слова. Бог тебе любить, чи три слова. Є різні методи. Ви можете дарувати Євангелію. Мені подарував в колонії, в тюрмі Євангелію невіруючий. Він не віруючий, він такий, як я, сидів там. Але я і почав читати. Я за 2 місяці прочитав 4 рази, і через ще 5 місяців я увірував. Можете роздавати листівки, у вас тут є браття, сестри носять. Помагати. Це нічого не потрібно. Підійшов, роздав і пішов. Якщо щось спиталося, не знаєте, скажи, я не знаю, хочете, я помолюся. Зараз дуже люди відкриті, щоб молитися за них. Дуже в такі часи. Можете, хто більш, можете цукорок отакий взяти, бачите, це простий цукорок. Посох.
Це послух, пастир мій Господь, і почалася розмова, чи буква G, Jesus, якщо англічанин якийсь, чи червоний колір символізує кров Христа, білий колір символізує його святість і так далі. Є різні методи. Просто ті от проблеми, які в нас є, ті причини, чому ми не проповідуємо Євангелію, в кожного є різні, але вони є. І, можливо, нема сили, можливо, гріхи. Браті і сестри, мій заклик, щоб ми зараз помолилися за те, щоб Бог запалив той вогонь, який у нас горів, от коли ми тільки увірували, згадайте ці часи, що хотілося всім говорити, всіх обійняти, всіх любити, щоб Бог цей вогонь восстановив, щоб совість тут підняв, щоб цей вогонь палав в наших серцях, а якщо є які гріхи, каємося і Бог простить. Хай Бог благословить, слава нашому Господу, і нехай благодать Господа Ісуса Христа буде за всіма нами. Амінь. Молимось, браття.